На період дії воєнного стану та в трьохмісячний термін після його припинення або скасування банки, мікрокредитні та колекторські організації зобов'язані дотримуватися додаткових вимог щодо етичної поведінки, зокрема, не взаємодіяти за власною ініціативою із військовослужбовцями та його близькими особами. До такої категорії віднесено військовослужбовців Збройних сил України, інших утворень відповідно до законів України, військових формувань та правоохоронних органів спеціального призначення, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, які проходять військову службу на території України, військовослужбовці, які стали особи з інвалідністю внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням військової служби, чи внаслідок захворювання після їхнього звільнення із військової служби, члени сімей військовослужбовців, які загинули, померли чи пропали безвісти, особи, які перебувають у полоні або з якими втрачено зв'язок, зниклих безвісти. Якщо захищені особи не бажають під час воєнного стану та впродовж дев'яноста днів із дня його припинення або скасування отримувати будь-який спосіб нагадування про необхідність сплати чергового кредиту, тоді їм потрібно повідомити про це свого кредитодавця або ж колекторську компанію, надати кредитору копії відповідних підтверджених документів. Такими документами є для військовослужбовців Збройних сил України, інших утворень відповідно до законів України, військових формувань та правоохоронних органів спеціального призначення, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, які проходять військову службу на території України, підписана командиром або особою, яка його заміщає відповідно до структурного підрозділу, в якому проходить службу такий військовослужбовець, або керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який здійснив заходи щодо призову споживача на військову службу, скріплена гербовою печаткою довідка за формою, встановленою додатком номер два до Закону України про споживче кредитування. Допускається складення довідки рукописним способом. Для військовослужбовців, які стали особами з інвалідністю внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням військової служби, чи внаслідок захворювання після звільнення їх із військової служби, посвідчення інваліда війни. Для членів сімей військовослужбовців, які загинули чи померли, посвідчення члена сім'ї загиблого. Для осіб, які перебувають в полоні, осіб, з якими втрачено зв'язок, осіб, зниклих безвісти, для членів сімей військовослужбовців, які зникли безвісти, інформація надана державним підприємством, яке виконує функції Національного інформаційного бюро, про те, що особа утримується в полоні або перебуває в заручниках держави-агресора, або включена до реєстру як така, з якою втрачено зв'язок або зникла безвісти. Якщо колектори чи кредитори порушують вище зазначені права військовослужбовців або членів їх сімей, слід звернутися з відповідною скаргою до Національного банку України.
оскільки Ен Бе У має повноваження на захист прав споживачів фінансових послуг і регулює поведінку банків та небанківських фінансових установ щодо їхніх клієнтів. Подати скаргу можна на електронну пошту Нацбанку або скористатися онлайн-формою на сайті Ен Бе У.